Всім привіт! Я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я хочу зробити гречаники. Тут у мене фарш, гречка проварена, додаю сюди. От. Стакан гречки проварений, цибулька. І зараз зітру часничку, бо забула змолоть. Зітру на тертушку. Ось отакий чесничок. Так, зітру на тертушку. Так, чесничок зітерла. Тепер присолюємо, приперчуємо за бажанням. Присолюю. І додаю три яйця. О, і перемішую. Ось так. Все це гарно вимішуємо. І так, фарш я вимісила, і тепер будемо формувати такі кругленькі котлетки. Ось так. Ось такі. Бачите? І тоді будемо обжарювати. Зараз поформую, щоб тоді мені вже було простіше. І будемо тоді смажити на, на сковорідці. І так, сформувала я наші гречаники, і зараз я буду обжарювати їх на сковорідці. І так, жаряться наші гречаники, і зараз будемо перевертати їх. Я думаю, все буде тут нормально. Ось так, бачите, перевертаються гарно, не розсипаються. Трошки підрум'яню. І тоді буду протушувати їх. Я люблю їх протушеними. Ось так. І так, гречаники я пожарила. І тепер склала у казаночок, і тепер просто заливаю так томатиком, нічого не додаючи сюди. Ну, мені так подобається. І протушую. Ось так. І хай вони собі тушаться. Накрию кришкою. От дайте мені кришку. Накриваю, і хай вони собі тушаться. Ось так. Все. Добавляю газ. Ну, тоді вже як стушаться, будемо бачити. І ось такі гречанички в мене вийшли. Протушилися, як бачите, гарненькі, смачненькі. Ось такі. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.